Друзі, всім привіт! Нещодавно ми в нашій команді зрозуміли, що дуже давно вже не випускали для вас нових відеооглядів, відеороликів, відеорозпаковок з банкнотами, монетами чи ще з чимось. Вирішили, що саме час вже відновлювати свою діяльність, і в сьогоднішньому відеоролику я вам розповім, чому саме у нас був такий перерва, така невеличка на нашому каналі, чим ми будемо займатися далі, якими відеороликами будемо вас радувати, і що взагалі відбувалось у світі колекціонування протягом цього невеличкого нашого перериву. Для тих, хто дивиться нас вперше, чи хто, можливо, забув, хто ми є, відрекомендуюсь. Мене звуть Віталій, я є співавтором та ведучим даного YouTube каналу. Ми займаємось допомогою вам, колекціонерам, у пошуку та придбанні цікавих банкнот, монет, поштових марок, все, що вас цікавить на тему боністика, нумізматика, філателія. Це все ми, ми вам допоможемо з цих питань. Ви завжди можете до нас звернутися через будь-який зручний для вас метод спілкування. Це можуть бути месенджери, наші сторінки в соціальних мережах, можете писати прямо коментарі до цього відеоролику. Ми все беремо до уваги, жодного повідомлення не пропускаємо. І якщо потребуєте якусь допомогу в сфері колекціонування, одразу звертайтесь до нас. Будь-які консультації у нас взагалі безкоштовні. Все, що стосується придбання якихось лотів, які вас цікавлять, ми вам з цим обов'язково допоможемо. Отже, давайте рухатись по порядку. По-перше, ми є команда В В С, як я вже сказав, займаємось боністика, нумізматика та філателія. Отже, хто нас дивився раніше, хто з нами вже працював, ви знаєте, що у нас був сайт, який працював до весни дві тисячі двадцять другого року, чи там навіть до середини, може, літа, але сталося так, що ми, на жаль, втратили його, все, що було на серверах, будь-яка інформація, все зникло і відновленню не підлягало. Тож перед нами був вибір, яким чином нам працювати з вами далі, щоб вам було зручно, нам було зручно, щоб всі від нашої співпраці отримали взаємовигоду. Ми вирішили, що потрібно створити новий сайт, попрацювали над ним, зробили, зробили певні доповнення під, після ваших рекомендацій та прохань. І сайт вже активний, він працює, там з'явилось дуже багато нових лотів, яких раніше на старому сайті чи будь-де ще нас не було. Тому лінк активний на сайт залишаємо в описі до цього відеоролику, в першому закріпленому коментарі також. Можете після перегляду обов'язково заходити, дивитись, вибирати все, що вам цікаво, чи просто ознайомлюватися з сферою колекціонування з нашою допомогою. По-друге, не було давненько відеооглядів, займались іншими питаннями, займались розвитком наших соцмереж, так само, як я сказав, займалися цей час сайтом і займались підготовкою матеріалів для того, аби Відеоогляди, які ми зараз для вас створюємо, були більш цікавими, в цікавих, в цікавіших форматах. Банкноти, які там чи монети будемо робити огляди, щоб це було для вас також якимись новинками, унікальними лотами. Тому певний час для цього нам знадобився, ми дуже добре підготувалися і от від сьогодні вже виходимо в онлайн на ваших екранах, на вашому, на нашому YouTube каналі. Тому, хто ще не підписаний, радимо обов'язково підписатися. Будь-які бажання, які ви маєте з приводу там, того, що бажали б там побачити відеоогляд на банкноту, там, монету чи серію якихось банкнот з якихось країн, напишіть нам у коментарях, ми обов'язково це будемо для вас робити і випускати на нашому YouTube каналі. Отже, друзі, що ще сталося з новинок? Сайт я вам розповів, про YouTube канал розповів, хочу вам розповісти про дуже класну штуку. Ви та деякі там наші прихильники та клієнти знають, що ми є офіційними представниками в Україні спілки міжнарод-, міжнародної спілки колекціонерів банкнот. І щороку ця спілка обирає найкрасивішу банкноту року. Саме зараз йде вибір за найкрасивішу банкноту дві тисячі двадцять другого року. І от наш представник нашої компанії Владислав надіслав на конкурс банкноту з Об'єднаних Арабських Еміратів. Вона пройшла до фінального голосування, є номіна-, є в номінації зараз на перемогу. І ми сподіваємося, що вона таки займе перше місце, але будь-який результат, який би там не був, ми обов'язково для вас запишемо відеоогляд, де будуть абсолютно всі номінанти на перемогу. І обов'язково, звісно ж, зробимо такий огляд, покажемо, хто переміг, хто зайняв які місця і так далі. Але є й приємна новина також для вас, окрім того, що ви це все побачите на своїх екранах. Ви також можете прийняти участь в такому голосуванні, тому що ми зараз вирішили зробити в нашій соціальній мережі Instagram. До речі, активне посилання на нього також є в описі до цього відеоролику. І там ви зможете обрати, яка ж з банкнот, які зараз номіновані на перемогу вже, є найкрасивішою. Для цього вам потрібно просто переходити до нашого Інстаграму, адже від завтра там вже будуть голосування за найкрасивішу банкноту. І можете робити свій вибір, хто зна, можливо, вам вдасться таки вгадати, яка ж банкнота стане найкрасивішою у дві тисячі двадцять другому році. Такі от коротенькі новини, які сталися безпосередньо в нас. Також ще невеличка новинка, кому цікаво, можливо, окрім перегляду відеороликів, ми також на нашому сайті розмістили рубрику «Блог». Туди можна заходити, вже одна стаття там розміщена, ми працюємо над наступними статтями зараз. Там будуть такі більш, можливо, корисні поради, як правильно колекціонувати, як правильно зберігати там банкноти, монети, що робити, де там брати і так далі. Тому це буде більш такий блог е, корисний для, можливо, початківців, але і люди, які мають певний досвід колекціонування, також можуть заходити і брати для себе певну там інформацію, яка обов'язково знадобиться для того, щоб ваша колекція ставала кращою, зберігалася довше і примножувалася в цінності, в ціні. Так, друзі, далі. Хочемо вам повідомити, так як у нас сьогодні випуск новин, хочемо вам повідомити про те, що в дві тисячі двадцять третьому році вже була випущена перша банкнота в Єгипті, нова банкнота в січні була випущена. Обов'язково на нашому каналі в подальшому буде на неї відеоогляд. Також, друзі, є гарна новина від Національного банку України. Нацбанк з двадцять четвертого січня дві тисячі двадцять третього року ввів в обіг пам'ятну монету Василь Кричевський. Номінал даної монети дві гривні, метал нейзильбер, діаметр тридцять один міліметр і тираж склав тридцять тисяч екземплярів. Обов'язково також будемо робити відеоогляд. Швидше всього, це буде річний відеоогляд, тобто в кінці року, де буде представлена ця монета, ми вам її покажемо, але в принципі вона у нас вже є. Зараз ви її бачите на своїх екранах. Монета справді дуже цікава, дуже красива для колекції. Друзі, таким був перший випуск новин цього року. Ми вже працюємо над наступним випуском, який вийде приблизно там за місяць, плюс-мінус там декілька днів, там три-чотири дні. Все, що відбудеться від сьогодні і там протягом місяця, буде в сфері боністики, в сфері нумізматики, філателії. Все, що буде цікаве, можливо, там Укрпошта випустить якісь там цікаві нові блоки марок, там конверти чи ще щось. Ми все будемо для вас збирати цю інформацію, об'єднувати в один великий відеоролик, там чи невеликий, в залежності від того, скільки буде інформації, і публікувати на нашому YouTube каналі. Тому, як я вам вже раніше говорив, обов'язково на нього підпишіться, для того, аби ви також були в курсі всіх новин в сфері колекціонування. Пишіть нам свої побажання в коментарях, можливо, там хочете побачити якийсь спеціальний огляд, можливо, вас там цікавить якась наша думка з певних питань колекціонування, пишіть. Ми одразу запишемо для вас також відеоролики, щоб ви також були задоволені, щоб ви також брали участь в життєдіяльності нашого YouTube каналу. Друзі, всім бажаємо гарного настрою, мирного неба, всім до зустрічі!